Та для якогось клієнта араба ексклюзивчик може бути.
Yes.
Ну що ж, мені дівчата купили нову штуку, якусь флористичну з Китаю. Сказали підготувати троянди, більше нічого не знаю. Таня, занось в кадр. Боже, це що буде, балерина? <laughs> Ну, окей. То упаковка, я так зрозуміла. Що якщо зібрати наступним чином? Таку от трояндочка загорнули, трояндочка загорнули. Давай попробуємо таку водичку.
Yes.
Та?
Yes.
Дивіться, я, якщо що, це бачу вперше, якщо чесно. Е, схоже на упаковку, але ми зараз зробимо ракушку. Так, стартуємо. Ну, цікаво, що вийде з того. Так. Я думаю, букетик готовий. Так, отак от по колу. Щоб у мене типу було коло з троянд, далі коло з упаковки, коло з троянд з упаковки. Пишіть в коментарях, чи хтось вже пробував таке збирати. Я вам скажу, це не найгірша річ, яку мені замовляли. Не найгірша. Ну, непогано, непогано, реально. Угу.
Сидять троє людей.
Дивися, ну цікаво їм теж, що вийде. Що це таке? Букет з фатою. Добре, добре, люди, я зав'язувати це не буду, звичайно, на вітрину ставити не буду, але пишіть, як вам. Мені, в принципі, подобається. Я би таке в житті не продавала, скажу чесно. Але для якогось клієнта араба ексклюзивчик може бути.